Добрий день, любі шестикласники і шестикласниці! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури, який сьогодні проведу я, Тетяна Вікторівна. Видатний французький письменник Олександр Дюма, коли чекав гостей на звану вечірку, у гардеробі вішав табличку з написом «Отут разом з одягом залишайте свій поганий настрій». Мені б дуже хотілося, щоб і ви залишили свої проблеми та поганий настрій, якщо вони є, осторонь і налаштувалися на роботу. Попереду у нас знайомство із хлопчиком, який міг би бути вашим однокласником. Це герой повісті сучасної письменниці Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії» Грегуар Дюбоск, якому здається, що він нікому не потрібен. Чому ж він почувається самотнім у родині та школі? Над цим питанням поміркуємо на уроці. Тож, тема сьогоднішнього уроку – Анна Гавальда «тридцять п'ять кіло надії». Теми школи, родини, життєвого покликання особистості. Грегуар Дюбоск на шляху дорослішання. На уроці ми познайомимося із життєвим і творчим шляхом французької письменниці Анни Гавальди та її повістю «тридцять п'ять кіло надії». Розглянемо на прикладі історії головного героя, які проблеми можуть виникати у підлітка в сучасній школі і можливі шляхи їхнього вирішення. Розкриємо тему сімейних стосунків та важливість підтримки дорослих у пошуках героєм власного життєвого шляху. Свої очікування від уроку запишіть у зошит, скориставшись таблицею. Перші дві колонки заповніть зараз, третю ви заповните в кінці уроку. Зупиніть відео та виконайте завдання. На це у вас одна хвилина. Анна Гавальда – найуспішніша і найвідоміша сучасна авторка у Франції. Її книжки перекладені тридцятьма мовами і продаються мільйонними накладами. А яким був шлях Анни Гавальди до письменства та які риси характеру допомагали їй долати перешкоди в житті, ви дізнаєтесь, виконавши наступну вправу. Уявіть себе біографами. Уважно прочитайте фрагмент статті про Анну Гавальду у підручнику Ольги Ніколенко на сторінці сто п'ятдесят три. Розташуйте наліпки із фактами з життя письменниці у хронологічному порядку. Зупиніть відео та виконайте завдання. На це у вас є п'ять хвилин.
Для України Анна Ґавальда стала справжнім відкриттям останніх років. Що ж подобається читачам у її творах? Поетеса Ліна Костенко так пише про її творчість. Книжки Анни Гавальди дарують нам величезну віру в перемогу людяності. Вони не повчають, але дають відчуття того, що все в цьому складному світі влаштується і стане на свої місця. Центральною темою своїх творів Анна вважає пошуки героєм власного унікального життєвого шляху. Кожна людина, на її думку, має жити своїм життям і докласти максимум зусиль для того, щоб його віднайти. І якщо героя чи героїню її твору всі довкола вважають невдахою, це означає лише те, що він чи вона просто ще не знайшли свого покликання або не наважуються робити те, що їм по-справжньому подобається. тридцять п'ять кіло надії – єдина книжка для дітей. І написала її Анна Ґавальда на згадку про свого учня. Певний час вона працювала вчителькою французької мови. У неї був учень, який зовсім не хотів учитися. Спочатку Анна ставилась до нього зневажливо, та якось хлопчик приніс у школу власноруч змайстровану модель корабля «Титанік». Для його виготовлення потрібно було терпіння, старанність і тисяча годин копіткої праці. Гавальда попросила його принести всі свої роботи, і в школі влаштували велику виставку того хлопчика. Тоді найгірший учень став найпопулярнішим. Повість «тридцять п'ять кіло надії» письменниця написала на честь дітей, які у школі залишаються непоміченими. Таким дітям книга додає сили, щоб не зламатися. Тема твору – зображення вибору життєвого шляху та виживання у світі, у якому підлітку важко адаптуватися через певні проблеми. Ідея – важливо підтримувати тих, кого любиш, і усвідомлювати, що кожна людина у чомусь талановита і варта уваги. Авторка порушує ряд важливих проблем – сімейні стосунки, спілкування між батьками і дітьми, ставлення до літніх людей, шкільна атмосфера, мрії та шлях до їхнього здійснення, профільне навчання. За жанром твір «тридцять п'ять кіло надії» – це повість. Пригадаймо, що повість – це прозовий твір, який має більше, ніж оповідання обсяг. У повісті зазвичай змальовано низку подій із життя головного героя і детально зображено пов'язано з ним другорядних персонажів.
Розповідь у творі ведеться від імені хлопця Грегуара Дюбоска, який розповідає про своє життя і проблеми у школі, яка стала для нього справжнім кошмаром. Щасливим хлопчик почувався до трьох з половиною років. Він малював, дивився мультфільми, бавився з іграшковим песиком Гродуду, і єдине питання, яке цікавило його, коли заходила мова про школу, які іграшки там є. Невеличка довідка. Шкільна освіта у Франції має кілька рівнів. Перший – материнська школа для дітей двох-шести років. У чотири роки дітей навчають спілкуватися, малювати, ліпити тощо. Дітей п'яти-шести років готують до читання, лічби, письма. Другий – молодша школа, де навчають дітей з шести до десяти років. Третій – коледж, наша середня школа, де навчаються чотири роки, від шостого до третього класу. Назви класів у Франції йдуть у зворотному порядку. По закінченню його школярі складають державний випускний іспит та отримують атестат. Завершує середню освіту ліцей. Тут протягом трьох років навчаються найкращі учні і готуються до вступу в університет. У свої тринадцять років Грегуар навчається у шостому класі, оскільки двічі залишався на другий рік. Хлопець ненавидить школу, її запах, вчителів. Він не встигає у школі, бо йому не цікаво вчитися. Грегуару було добре в школі тільки один рік, у старшій дитсадковій групі. Там була вчителька Марі. Вона займалася рукоділлям, шила, плела, таким чином викликала прихильність у дітей, з якими займалася. Головний герой дуже любив її та поважав. Саме завдяки їй герой збагнув, що понад усе на світі йому цікаві його руки і те, що вони здатні змайструвати. Марі любила дітей і була гарним психологом. Вона говорила своїм вихованцям: «Недаремно ти прожив день, коли щось зробив своїми руками». Це була єдина вчителька, яка дала Грегуару позитивну характеристику. У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце. Наступного року у підготовчому класі була мадам Доре. Дюбоск ненавидів її. Її голос, її кривляння, те, що вона вічно обзаводилася любимчиками. Але все ж таки навчився читати, оскільки дуже хотів зробити бегемотика з коробки з-під яєць зі сторінки сто двадцять четвертої тієї книжки, що подарувала йому Марі. Не склалося у Грегуара зі школою і далі. Зрештою, його відрахували через фізкультуру, яку викладала мадам Берлюрон.
Вона неодноразово залишала хлопчика після заняття, постійно робила записи в щоденник. За все, що б він не зробив, вона волокла його до директора, і неважливо, спеціально він утнув витівку чи ні. Через необхідність ходити до середньої школи Грегуар відчуває психологічний та фізичний дискомфорт, постійний біль у животі, нудота, не може снідати, дорогою до школи задихається, не виносить запах крейди і старих кросівок, які асоціюються у нього зі школою та труднощами у засвоєнні знань. Хлопчик переживає через сварки батьків, що є наслідком його поганої успішності, почувається винним через це. Батьки мої одне одного ледь терплять, тож їм обов'язково щовечора треба знов посваритися. Тільки вони не знають, до чого прискіпитися, от і користуються мною. А я з моїми поганими оцінками є дуже зручним приводом. Це ти винен, це ти винна. Мама кричить, що батько ніколи мною не займався, часу на сина в нього немає. А він їй відповідає, щоб не перекладала з хворої голови на здорову. Вона сама, бачте, розпанькала. Коли вони кричать, Грегуар намагається думати тільки про те, що в цей момент він може змайструвати, а потім починаються тортури уроками. Якщо йому допомагає мама, це завжди закінчується тим, що плаче вона. Якщо батько, плаче Грегуар. Але хлопчик дуже любить своїх батьків і вважає їх класними. Усе тільки через школу. Щоб уникати скандалів, Грегуар цілий рік записував у щоденник тільки половину завдань. Батьки Грегуара хотіли кращого майбутнього своєму синові, але не розуміли, як його підтримати, тому постійно влаштовували сварки через нього. Не хотіли розуміти, що їх син відрізняється від інших дітей та не може дати їм те, чого вони хочуть. Через погану успішність жодна престижна школа не приймає хлопчика на навчання. Мама ціле літо провела у пошуках навчального закладу для Грегуара, і той опиняється у коледжі Жан Мулен, де були дуже низькі навчальні стандарти, відсутність будь-якої дисципліни, грубість і зневажливе ставлення до вчителів з боку учнів. Підліток жахається від того, як учні розмовляють із вчителями. Будучи фізично слабким, намагається бути непомітним і з кожним днем, за спостереженням матері, стає тупішим, деградує, а вчителям на це байдуже. Грегуар мріє про технічний ліцей, світлини якого він побачив у рекламному проспекті.
Учні на світлинах не сиділи за партами і не усміхалися на камеру. На одній світлині діти пересаджували рослини в оранжереї, на іншій розпилювали дощечки за верстатом і навіть не думали усміхатися. Вони були зайняті справою. Виглядало привабливо. Але щоб потрапити туди, потрібно було написати мотиваційний лист. І хлопець зважується на це, рве одинадцять чернеток та все ж відсилає його. Шановний директор школи Граншан, я дуже хотів би вчитися у вашій школі, але не знаю, що це можливо, тому що в мене дуже погана успішність. Я бачив у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні і столярні майстерні, кабінет інформатики, теплиці і все таке. Я думаю, що оцінки не найголовніше в житті. По-моєму, важливо знати, чого ти в житті хочеш. Мені хочеться вчитися у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все. Так я думаю. Я не дуже гладкий. У мене тридцять п'ять кіло надії. Всього доброго, Грегуар Дюбоск. Постскриптум. Я перший раз у житті прошусь у школу. Сам не розумію, що це зі мною. Мабуть, захворів. Постскриптум. Посилаю вам креслення машинки для чистки бананів, яку я зробив, коли мені було сім років. Завдяки мотиваційному листу й наполегливості Грегуара Дюбоска зарахували в коледж Граншан. Він знайшов свою школу, в якій доброта і підтримка вчителів давали йому надію на майбутнє. У хлопчика золоті руки. Він намагається вчитись і нарешті робить успіхи. На такій оптимістичній ноті ми завершуємо знайомство з головним героєм. А от чому підліток все-таки не відчував себе щасливим, ми поговоримо на наступному уроці. Перейдіть за ку ар-кодом і виконайте завдання. На це у вас є три хвилини. А також занотуйте у таблиці все, що ви дізналися на сьогоднішньому уроці. Оберіть посильне для себе домашнє завдання. Грегуар пише: оцінки, на моє переконання, це не головне в житті. Важливіше знати, чого ти хочеш у житті. Наведіть два-три аргументи на підтвердження або спростування цієї думки. Напишіть поради для вчителів на тему, як варто навчати в школі, щоб дітям і підліткам хотілося вчитися. Напишіть есе про роль родини у вашому житті. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!